Національний проект «Пліч-о-пліч: згуртовані громади». У нас в проєкті зараз задіяні сто одинадцять громад, п'ятдесят п'ять підписаних меморандумів. Наступним етапом ми бачимо, власне, пошук громад-партнерів для ста п'ятдесяти громад-форпостів. Громади-форпости – це громади, які знаходяться на відстані сто кілометрів від лінії зіткнення або кордону з Російською Федерацією. Громади-партнери – це громади, які знаходяться в тилових і центральних регіонах України, які можуть допомагати громадам-форпостам.
Цей проект якраз про єдність. Єдність українців, єдність громад, єдність України. Запоріжжя – це унікальне місто. Це місто, яке, попри все, продовжує жити і розвиватися, попри все, дивиться у майбутнє, попри все, є великою і потужною частиною української економіки.
Знаходячись в тридцяти-сорока кілометрах від лінії фронту, відчуваючи кожного дня ті турботи, які відчувають на собі і голови громад, і, звичайно ж, наші мешканці, нам варто відчувати, що ми не одні. Сьогодні наше спілкування пліч-о-пліч з вами, воно в першу чергу точно не про гроші. Воно про взаємопідтримку, воно про обмін учнівськими програмами для дітей, воно про спортивні змагання, воно про обмін культурними подіями між нашими громадами. Наша задача основна – це подружити наші громади.
Я вдячний громаді партнеру, що вона нам допомогла, ну, по-перше, від, організувати відпочинок для дітей, а найосновне те, що е, організувати спілкування між однолітками.
У нас дуже багато планів, і ми вже почали втілювати в життя ті плани, які ми набудували ще у двадцять четвертому році. Підписали меморандум. Далі у нас у планах є відвідування цієї громади. Запропонований в плані відвідування дітей нашої громади, проведення екскурсій, знайомства, оздоровлення.
Спільно розвиватись, не зважаючи ні на що, турбуватись про себе, турбуватись про ближнього, спільно зростати. Оце для мене ця соціальна згуртованість.
Коли стає небезпека, дуже важливо, щоб в той момент саме підставити плече. Партнерство і дружба – це найактуальніше те, що врятує сьогодні країну. Саме цей проект, я вважаю, він буде мати перспективу і результат.
Вдячні керівництву держави, бо вони розуміють, наскільки важливо зараз людей зшивати на одну нитку, допомагати містам прифронтових регіонів, щоб ми розуміли, що в нас є громада, місто, керівництво, яке своїм ресурсом, своєю небайдужістю, своїми людьми допоможе нам у випадку надзвичайної ситуації або буде нашим надійним партнером у відбудові після перемоги.